Сонечко, сонечко, подивись в віконечко. Тут дітки граються, тебе дожидаються.
А де живе сонечко? Так, сонечко живе високо в небі. Щоранку сонечко встає, умивається чистою росою, відразу прокидається вся природа. Пташки починають співати свою веселу пісеньку. Рослини підставляють сонечку свої гілочки, розпускаються квіточки. Люди прокидаються, радіють гарній сонячній погоді. Подивіться, який сьогодні теплий день. Це гріє сонечко. Усі люблять сонечко. І люди, і тваринки, і рослини. Воно дає всьому живому світло, тепло і життя. Діти, пропоную вам разом зі мною зробити своє сонечко.